Лідер радикальної організації «Братство» Дмитро Корчинський, якого підозрюють у причетності до провокацій на Банковій, переховується у Росії. Про це повідомило Т С Н з посиланням на свої надійні джерела. Це підтверджує і те, що Корчинський не приїхав у четвер на оголошену ним прес-конференцію. Але там з'явилася його дружина. Оксана Корчинська заявила, що її чоловік не виводив людей на Банкову і не влаштовував провокацій. І взагалі члени «Братства» не брали участі в бійці. А далі жінка натякнула, що все одно б не видала нікого із активістів. Водночас міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко на брифінгу сказав, що саме радикально налаштовані члени «Братства» спровокували бійку на Банковій. Разом з ними діяли також ультраправі свободівці та ультраси з футбольного клубу «Динамо Київ».
Йдеться про ультраправі, расистські, ксенофобські організації «Братство», «Свобода» та футбольні угрупування «Ультрас». Саме ці бойовики були головною ударною силою Євро, Євромайдана.
Міністр додав, що у правоохоронців є коло людей, яким скоро повідомлять про підозру у провокаціях та затримають. Серед них є і Дмитро Корчинський. А поки що під вартою залишаються дев'ятеро затриманих після бійки під адміністрацією президента першого грудня. Правоохоронці стверджували, що вони влаштували провокацію, після якої виникло побойовище. Говорили також, що вони були і членами організації Корчинського. Суд вирішив тримати підозрюваних під вартою два місяці. Тим часом з'ясувалося, що серед затриманих інженери, майбутні архітектори, фотографи та навіть один журналіст. Деякі арештанти мають дітей та гарну роботу. Їхні рідні запевняють, всі звинувачення сфабриковані, жодного стосунку до братства Корчинського заарештовані не мають. Мовляв, беркутівці взяли всіх, кого могли спіймати в хаосі на Банковій.
Це просто була людина, яка, яка йшла поруч, а потрапила і, і звинувачується у тому, що, що не робила і не могла ніколи зробити.
Підозрюваним інкримінують організацію масових заворушень.
Він вважає, що він опинився на Банківській випадково і не має жодного відношення до організації та активних дій під час масових заворушень, які йому нібито приписують.
Міліціонери говорять, що у підозрюваних вилучені кийки та холодна зброя. В свою чергу рідні мітингувальників такими звинуваченнями обурені. Вони впевнені, що все це брехня.
Ледь не у всіх познаходили якісь кийки, пістолети. Це ми почули вчора на суді. Звичайно, нікого, ні в кого такого бути не могло навіть.
Більше того, шестеро з дев'яти підозрюваних після затримання опинилися в лікарні швидкої допомоги. Побачити своїх близьких рідні змогли тільки в суді. В лікарні поспілкуватися з ним їм не вдалося. Навіть адвокати з своїми клієнтами поговорити змогли далеко не одразу.
Наших адвокатов даже не пустили на свидание и ничего не рассказали. И уже вчера в суде в семь часов вечера при чтении Решение суда. Мы на него хотя бы посмотрели.
Після спілкування з затриманими в лікарні адвокати заявили, що конституційні права їхніх підзахисних грубо порушували, нібито затриманих навіть приковували наручниками до батареї. Про те, що затримані невинні, говорять і мітингувальники, що були в той день на Банковій. Кажуть, беркутівці похапали аби кого, а не справжніх провокаторів. Ба більше, склалося таке враження, ніби беркутівці знали провокаторів і навмисно їх не чіпали. Шістьох затриманих з лікарні переведуть до СІЗО. Адвокати припускають, що це робиться для того, аби унеможливити доступ до заарештованих.